На Буковині трапилась трагічна Д Т П. В селі Недобоївці шістдесятишестирічний водій наїхав на сімдесятидворічну місцеву жительку, яка переходила дорогу за межами зебри. Жінку госпіталізували, однак через отримані травми буковинка померла. Окрім того, ще одна автопригода трапилась поблизу села Тереблече. двадцятирічний водій не впорався з керуванням та з'їхав в кювет з перекиданням авто, через що він та двоє його дев'ятнадцятилітніх пасажирів травмувались. Потерпілих доправили до лікарні. Також в Чернівцях на парковці по вулиці Степана Бандери водій переплутав педалі гальма і газу, тож врізався в будинок. Внаслідок інциденту травми отримала жінка-пішохід. Постраждалі викликали швидку. У водія патрульні виявили ознаки сп'яніння. Втім, від проходження огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. На керманича також склали протокол за кермування транспортним засобом в нетверезому стані.